Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я розпочинаю серію репортажів Савинського парку культури, де зібралося багато людей для того, щоб висадити дерева і поспілкуватися. Доброго дня, Віктор Павлович.
Доброго дня.
Що, прийшов на деревця садити?
На суботі. Да.
З яким настроєм?
Спочатку розносили. Та треба, щоб за- після себе пам'ять осталася.
Якусь залишити.
Да.
Ми з Віктором Івановичем деревце своє садимо.
То в школі садили, тепер тут. Да. А як називається?
Щас, щас він прийде, скаже. Бо я точно ще не знаю.
Поки не дали.
І на три пальця глибше.
Віктор Іванович, я дивлюся, ти саме перший почав.
Ну так. Да.
Що ми сьогодні садимо?
Сьогодні, сьогодні багряник японський садимо. Щось незвичайне для нашої місцевості. Да?
Я думаю, все добре.
Багряник японський, так написано. Те, що на бірочці написано. Ну, все.
Давай, давай, щоб воно росло.
Да, обов'язково так і має бути. Залишимо про себе пам'ять.
Здрасте. Садим. Оце його треба три. А я вже тільки що підливала.
Іди, стій, набереш, здрасте.
Доброго дня. Що ти тут робиш?
Садю дерева.
Деревце садиш? Яке дерево будеш садити?
Не знаю ще.
Оце твоє, да? Залишиш після себе пам'ять. Скільки тобі років?
Десять.
Все одно. А це ж гляну, а це на, на, називається якийсь е, японський, якийсь багряник японський.
Ну що, воно виходить?
Ну що, як кажуть, мужчина, настоящий мужчина должен виростити сина, построїть дом, посадити дерево.
Яма готова.
Ну, я думаю, я вже, мабуть, сто перше дерево за своє життя оце посадю і з великим почуттям задоволення. Робимо дуже потрібну справу і хочеться, щоб те, що ми зробили, залишилося для наших дітей, для наших внуків і правнуків. Так що дуже велика е, активність людей. Молодці, молодці. Савинчани молодці, умнічки. Всі дружно відкликнулись на це діло. Все.
Дякую, Віктор Іванович, дякую, щоб воно росло. Буде нащадкам.
Света, де ти ділася? Вставляєте і ставите воду.
Все ясно. Все ясно.
Потім наливаєте в ямки води і ви не садите, ставите з горшком, хай п'є воду. Привезуть землі смесі, будемо садити.
Все ясно. Юр, поняв? Отак обкопати і... А я пішла по воду.
А ну що, прийшла залишити за себе пам'ять?
Звісно, обов'язково.
Як дерево буде називатися?
Все буде Україна. Де- Дерево надії.
Дерево надії на перемогу.
Да. На перемогу.
Добре, давайте саджу, садіть.
Так, Юр, я пішла по той.
Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Що воно, йде процес?
Озеленення, так.
Що будемо садити, Сергій Володимирович?
Це клен, клен, шаровидний. У нас є фахівці, які цим керують. Так що більше до них питання. Мені сказали, що садиш клен шаровидний, відстань між, між деревами повинна бути одинакова і по одній лінії.
Не зовсім рівно.
Доброго дня, Вадим Миколаївич. Як справи?
Краще всіх.
Що садиш сьогодні?
А сьогодні Зеленбуд приїхав. Всі місцеві жителі нашого селища втручаються в цю боротьбу.
Що б ти їм побажав?
А все саме найкраще. Здоров'я, миру, добра.
Прийшов деревце садити?
Так, так, сам вибрав, саме, як кажуть, таке квіт.
Оце твоє, да?
Так, оце буде, да. Ну, це не одне, не одне.
Як називається?
Я думаю, що єль же ж. То є голубая ель, ну а це полуголубая на руській мові, як кажуть.
Є.
Скорішого миру і всім, да, всім здоров'я, як кажуть.
І перемога.
Ну, щоб мир був, оце саме головне. Саме-саме головне.
Дякую, дякую.
То дуже, дуже, дуже тяжко, тяжко.
О, і, і половина прийшла. Доброго дня. З яким настроєм оце сьогодні прийшла?
Доброго дня. Дуже хорошим, побідним, переможним.
А, пере... коли, коли перемога?
Весною, в кінці мая, да, да, да.
Ну, вже в цьому місяці. Вже, вже чекаємо часи, часи залишили.
Віримо в наших воїнів. Тільки вони, да.
Добре.
Не чекати, а рватися.
Давайте, давайте, працюйте. Так, процес іде. О!
Підсипаємо. А тепер підсипаємо. Тепер обсипаємо. Во-во-во. Сейчас ще надо, надо, надо.
Не сажайте поки.
Тихо.
Вона сказала, що сама буде сажати.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Хочеться зробити, ну, для свого будущого, для дітей, для внуків, щоб було де віддихнути діткам. І думаю, у нас усе вийде. Тим більше я ніколи не очікував такого азарту, азарту, скільки людей.
Скільки людей.
Я був, ну як, хай воно буде по-російському, ошарашений. Мене дуже це здивувало, дуже багато людей, і мені це подобається. Даже жінка хотіла прийти, ну не пустив.
Ти привіт передасиш.
А, спасибо.
До...
Доброго дня.
Доброго. Вже хтось забрав лопату.
З яким настроєм оце сьогодні прийшла сюди?
О, ну, який настрій може бути? Щоб дітки ходили сюди в парк, гуляли. Так що для дітей, все для дітей.
Получається?
Звісно, такими зусиллями ж все вийде.
Скільки людей сьогодні прийшло, як вважаєш?
Ну, приблизно, да. Я думаю, чоловік дев'яносто є на сьогоднішній день.
Майже.
Майже так, майже так, десь приблизно так.
Добре. Скільки деревець садим?
сто деревець.
Сто деревець.
сто деревець буде висаджено в нашому парку. Щоб наша громада цвіла, проквітала і розвивалася.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прийшов деревце посадити після себе.
Да, да, да.
Залишити пам'ять якусь.
Хочу вже ось залишити точно, що пам'ять про себе в цьому парку. А як же?
Скільки дерев оце за своє життя посадив?
За своє життя?
Так.
Ой, Анатолій Борисович, дуже важко перерахувати, скільки ви посадили.
Дуже й дуже, да? Скільки зроблено, скільки всього, особливо на цукровому заводі.
Так, скільки зроблено. Ой, за сорок п'ять років, що я там проробив, <laughs> там можна було б, знати, скільки що пересадити вже. Ой.
Хто хто, а я знаю.
Я хочу, щоб скоро була перемога.
Добре тоді, скоро буде. І будете гратися ви отут, як і раніше.
Граємося.
Граєтеся. А дерева вже посадили.
Дивимося, як садя- сажають якраз. Тьотя. Каже, я теж буду сажати.
Прийде час. Дідушки привіт передасте.
Передамо.
Де він?
Служить.
Воює, захищає своїх внуків.
Да. Воює, захищає.
Все дуже хорошо виходить. В кінці зробимо загальне фото. Дуже дружно прийшли люди, відгукнулися, молодці. Просто молодці. Я задоволений. Я собі, собі так намітив, якщо буде більше п'ятдесяти чоловік, то вже хорошо. Значить, є у нас патріоти у нашому селищі.
Сто, напевне, було.
Все.
Напевне, є.
Ну, ми порахуємо то на фотографії тоді, да.
На фотографії.
На общій фотографії. Ну так, все добре.
Добре.
Дуже добру справу ми сьогодні зробили. Я так собі запланував. Якщо буде більше п'ятдесяти чоловік, значить в Савинці буду жити. Все.
Вони так будуть жити по-любому.
Ні, а тут вони будуть жити тепер вічно.
Слава Україні! Все, дякуємо вам!
І вам! Дякуємо! Всі молодці!
Ну що, оце ми сьогодні з Віктором Івановичем посадили деревце. Хай росте для наших дітей і внуків.
Да. І буде деревце Іван, імені Івановича і Борисовича.
Да, колеги-фотографи, два.
Дай Бог.
Е, Сьогодні дуже настрій такий підвищений, тому що зібралося дуже багато із Савинської громади людей. Ми так не очікували, що скільки буде людей, скільки вийдуть на таку нашу акцію, е, щоб висадити новий парк, парк слави. Е, Ну, щиро, звісно, дякуємо ще нашим благодійникам, які допомогли нам зібрати е, оці всі дерева. Е, Дякуємо Анатолію Анатолійовичу. Е, І не знаю, я, я дуже вражений цією кількістю населення, е, як- які вийшли е, на таку акцію. І ще хотів сказати нашим е, опонентам, тим, хто у соцмережах пише, що там так, не так, так, не так. Вийдіть, покажіть, як так.
Вони за гуманітаркою перші.
За гуманітаркою перші, як працювати, так їх тут немає. Ну, це дуже, скажімо так, е, розповсюджена така.
Це наслідки Росії.
Да, наслідки, наслідки Росії. Всі, всі хочуть, е, щоб е, давали щось на дурику, а е, взамін нічого не дають. Вони своєю хоч роботою, якоюсь підтримкою, ну і все інше.
Дякую.
Дякую вам.
І до перемоги.
Да.